Як віддалено налаштувати Deye, навіть не підходячи до самої Deye? Значить, в прошлому відео ми вже виводили інвертор в моніторинг, тобто він вже в інтернеті у нас. У нас вже создана станція наша, як бачите. І з цим ми будемо і працювати. Значить, наприклад, ви хочете змінити якийсь параметр. Тобто ви уїхали колись далеко, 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 на хазяйстві залишили бабцю, яка, крім слова калідор, нічого більше і не вміє робити з інверторами. Значить, будемо змінювати, наприклад, оцей параметр, чисто щоб показати вам принцип. Наприклад, ви хочете змінити максимальний зарядний ток акума. От запам'ятали, у нас зараз 50 ампер. Виходимо. Як же нам, наприклад, зменшити його? Значить, як бачите, нічого не під'єднано до інвертора. Ноутбук пустий. Значить, заходите в свою станцію. Зліва у вас є закладка Devices. Заходимо в Devices. В Devices інвертор. Тицяємо на інвертор. І справа в верхньому углу є отака іконочка. Він підгружає нам самі налаштування інвертора. Показник, котрий ми хочемо змінити, він в Battery Settings 2. Щоб його змінити, ми нажимаємо спочатку на Read, тобто зчитати показники. От наш показник 50 ампер. Змінюємо, наприклад, на 30. На 30 і нажимаємо Setup. Нажали Setup, команда відправляється на інвертор. Все відправилось. Пройшло 2 секунди, і ми перевіряємо, чи змінилися вони взагалі. Йдемо в налаштування. Як бачите, легким движением руки шорти превращаються в 30 ампер. Отак все просто. Купляйте якісні інвертори, звертайтеся до нас за консультацією, за монтажем. До побачення.